Любі козироги! Що ж принесе травень? Давайте дивитися. Це важливо, підказки на місяць. І навіть якщо цей розклад загальний, все рівно інформація для вас важлива. І так, що відбувається у вас зараз? Я дуже хочу подивитися вашу ситуацію на сьогодні, а також подивимось, як це буде змінюватись у травні. Так, розклад стане повнішим. Просто чудово. Зараз ви на початку нової роботи, нових проєктів, важливих якихось рішень. Хтось навіть, можливо, і кудись захоче переїжджати. Бо у нас є якраз туз пентаклів, а це карта про те, що ви десь будете закоренятися. І це може бути як і робота, так і переїзд. Я ще бачу королеву і короля жезлів, це неймовірна енергія. Взагалі травень – це, знаєте, підсумок весни, і ми вже пожинаємо те, що сіяли. І ось якраз для вас я так це відчуваю. Ви будете вже пожинати, ви будете в ресурсі, ви будете щось допрацьовувати, ви і там, і тут встигаєте. Але є одне але, треба залишатися собою. І що дуже важливо, саме от в такі моменти ви точно будете досягати вершини, якщо ви будете собою. Бо якщо у вас стоїть якась ціль сподобатись на роботі, бо ви щось починаєте нове, сподобатись тим людям, куди ви переїжджаєте, то пам'ятайте, що ви будете втрачати ресурс. Не на те, розумієте? Тому будьте собою, і я бажаю вам гарних і нових початків. До речі, ця карта показує мені ще й те, що ви знайшли вихід. Ви шукали його і ви знайшли. Ви вийдете зараз, як кажуть, на рівну дорогу, і це просто чудово. Тому що чи цей переїзд, чи ця робота, вона дасть вам зовсім нові можливості. І все буде добре. Так, дивимось далі. Що я тут бачу? Карта, яка випадає на травень першою, це п'ятірка кубків, і треба дійсно, дорогі мої глядачі, відкинути якісь розчарування, нічого не боятися, не зупинятися, пропрацювати свої емоції. Чому? Тому що ці емоції, вони вас трішечки зупиняють. Ви прикипаєте до людей, хочете в кожному бачити щось хороше, дуже, можливо, навіть близько впускаєте людей в своє життя, і потім важко відпускати їх. Важко, якщо не йде дружба, або якщо в колективі щось не складається, потім ви не можете це довгий час пропрацювати. І тому травень треба почати з того, щоб закрити оці емоційні сторінки і не шкодувати. Люди нам даються завжди для уроку. Ви маєте про це знати і ніколи не думати, що ой, чому так сталося, для чого і навіщо, а просто подякувати за те, що ця людина була у вашому житті. І навіть якщо це був негативний досвід, все ж таки це був досвід для вас. Не хвилюйтеся, є вищі сили, є творець, Є справедливість. Ви знаєте, скільки ангелів, архангелів знаходиться на небі, і всі вони працюють на те, щоб людина не зупинялася, щоб людина не здавалася, щоб не падала духом, щоб проходила свої якісь відповідні цілі, уроки і завдання. Тому, знаєте, 100% треба завжди бути вдячними за те, що відбувається. І навіть якщо це негативний досвід, як я кажу, та людина, яка вас образила, вона своє дістане, тому що є вищі сили, вони все бачать. А ви просто винесете уроки, ви вже ніколи не будете такими, як раніше. Ви станете сильнішими, добрішими, сміливішими, розумнішими. Тобто, я думаю, ви розумієте, про що я це все вам тут розказую. І далі я бачу королеву мечів, це карта жінки-воїна, тому що тут жінка, звичайно. Але насправді це дуже потужна енергія, і хто мене дивиться, дорогі чоловіки, вам треба дійсно боротися за щось, вам треба не зупинятися, і насправді вам не треба переключати якби свої сили, свій ресурс в агресію, це те, що я говорила, і вступати в якісь дискусії. Вам просто треба боротися за свободу, за простір, вам треба боротися за нові можливості. Ось для чого я ось тут вам це все розповідала, щоб ці емоції просто не переключили вас в негатив, а навпаки, щоб ви правильно ставили собі цілі. Ну і шістка пентаклів – це карта, коли вам повертають, коли все, як кажуть, воздасться і все буде добре. Ви зможете в травні комусь допомогти, нарешті зробити те, що давно планували. Також хочу сказати, що в травні можуть бути для вас такі приємні сюрпризи. Знаєте, хтось щось вам повернув, хтось щось вам віддав, і ви будете від цього щасливі, тому що так працює Всесвіт і бумеранг. Я не даремно сьогодні вам сказала, що є над нами Творець, і все бачать, все пишуть, і рано чи пізно кожного з нас запитають за наші справи. Тому ось така інформація, ви не зупиняйтеся, і дуже потенціал такий, знаєте, високий є, відчуваю багато енергії, відчуваю важливі справи, відчуваю таку боротьбу, але головне, щоб це була не агресія. І тоді у вас все буде добре, тоді до вас ідуть на кінець місяця непогані гроші. Будьте собою, будьте щасливі, відстоюйте свої особисті кордони, не дозволяйте нікому себе ображати і не дозволяйте, щоб образи зупиняли вас у житті. Будьте сильнішими цього всього і проживайте щасливо своє життя. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Дякую за те, що ви є спонсорами мого каналу. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Якщо вам подобається мій контент, то я просто щаслива від того, що ви мені допомагаєте все це розвивати і йти далі. Вдалого місяця і до нових зустрічей!